Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо досить цікавий твір Франца Кафки «Перевтілення». Я введу вас у курс справи спочатку про сюжет. Все починається з того, що є головний герой, якого звати Грегор Замза. Він дуже виснажений, він дуже багато хвилюється за роботу, працює, аби закрити борги батьків, і його за це ще й зневажають. І він, знаєте, такий лежить і думає про життя. Ось скоро мені треба на роботу, хоч би не спізнитись, хоч би не спізнитись, я ж точно не спізнюсь, я такий впливовий чоловік, я високоповажна людина на роботі, я не маю спізнитися, що подумає мій начальник про мене? Я ніколи не спізнювався, боже, хоч би не спізнитись. А слово «спізнитись» втрачає сенс. І оце він так продумає, продумає, а потім різко прокидається і розуміє, що він перевтілився в жука. До речі, хочу так додати, чому я все ж таки захотіла створити цей огляд, тому що, прочитавши власне твір, я, ну, така: окей, окей, класний, прикольний, там собі висновки зробила, але думаю, що не буду робити огляд. А потім мені почали попадатися мемчики з тік току.
Are you winning, son? Son?
Alone at the edge of a universe.
Це не має бути смішно, але це смішно мені особисто. Тобто я дивлюся ці мемчики, вони мені потрапляють, я не всі змогла знайти, які мені потрапляли в рекомендаціях. Але я сиджу така думаю, наскільки це сарказм, розумієте? Люди просто з усього зроблять якийсь мем. І я на фоні цього думаю, ладно, зроблю огляд. А огляд буде на те, в чому ж сенс прихований, в чому прихований сенс, власне, твору «Перевтілення». А чому саме цю тему я вибрала? Тому що більшість людей не розуміє, власне, сенсу цього твору. Я читала його зі своїми друзями, і більшість з них, переважна більшість, сказали, що твір їм не зайшов, тому що вони просто не зрозуміли, про що він. Знаєте, така була навіть фразочка, я її записала в нотатки: що за таргоманія-наркоманія у Франца Кафки? Ну, якщо переважна більшість не розуміє, отже, треба це висвітлити. Нещодавно в моєму житті сталася не дуже приємна ситуація там з моїми друзями, і я в результаті зрозуміла, що мене знецінюють. І в мене прийшло просвітлення, звучить дивно, але так, це факт. В мене прийшло просвітлення, в чому сенс. В чому сенс твору «Перевтілення». Чому, власне, Грегор Замза став тараканом? Чому він ним став? Тому що він знесилений. Грегор чує виключно докори про гроші: дай мені грошей більше, закрий нам борги, іди на роботу швидше, ніколи не спізнюйся, оце постійно, і він прокручує це постійно в голові, він вже просто на автоматі про це думає. Він не може ні про що інше думати, окрім роботи. І через те, що він бачить виключно матеріальні цінності, він забуває про моральні якості, моральні якісь принципи, внутрішній якийсь духовний світ.
А коли людина забуває про моральні принципи і забуває про таке слово, як гуманність, вона нічим не відрізняється від тварини або комахи. І тому, ось все дуже просто, бачите, я вклалася в 3 хвилини. І тому Франц Кафка вирішив порівняти людину з тарганом, тому що тарган в житті нічого не вартий. Тарган, буквально його люди не люблять, ненавидять, більше того, хотять його вбить, проклинають його постійно, аби він десь уже там здох, і просто щоб цього таргана ніхто ніколи, не тільки таргана, тарганів, просто його друзей, там вообще хто угодно, щоб цих тарганів ніколи в житті не було в їхній хаті, понімаєте? І в цьому і прикол. Франц Кафка показав, що людина, яка втрачає гуманність, втрачає і таке поняття, як бути людиною. От я так думаю, чому Франц Кафка, не, наприклад, не описав Грегора Замзу як, наприклад, якогось хижака, як тварину. Знаєте, одразу ми ж порівнюємо, типу, що це за дикарство, коли там людина щось зробила, так, знаєте, прям виглядає щось дуже-дуже дико. Що це за дикарство, ти як тварина, знаєте, таке порівняння. І я задумалась, чому він, ну, не протиставив його як тварину, а потім зрозуміла, що тварина зазвичай асоціюється у людей з хижаком. Ну, типу, дика тварина, допустим. Дика тварина асоціюється це одразу, одразу хижак, а наш герой виступає в ролі жертви. І тому він комаха, яку легко роздавить ногою, легко дуже роздавить, розумієте? Вона маленький гвинтик, вона нічого в цьому світі не варта. І в мене дуже накопилось багато емоцій з приводу цього. Це, знаєте, мені схожий огляд, можливо, хтось дивиться мене на постійній основі, то він знає, що я дуже бурно реагувала на новелу «Меланхолійний вальс» Ольги Кобилянської. Я прям там отак. О, вау, я в шоці! Отож, давайте підсумуємо. Проблематика твору. Це відчудження, знецінення. Тут навіть є проблема трудоголізму, тому що він реально зациклений на роботі. Робота – це фінанси, фінанси – це фізичне, де у фізичному і матеріальному є зв'язок з моральним. Коли людина зациклюється, зв'язку немає. Для чого ти заробляєш гроші? Не тільки для того, щоб виживати, а для свого бажання якогось, щоб собі щось придбати. А він заробляє буквально лише для того, щоб закрити борги батьків, він виживає. Власне, з цього ставлення випливає ще одна проблематика. Проблематика сімейних стосунків. Ну і наостанок проблематика втрати моральних цінностей. На цьому я хочу вже підсумувати висновок. Я сподіваюся, що я була корисна хоча б для школярів, тому що я зараз в 11 класі, і ми проходимо, ну, власне, ми проходимо цей твір в 11 класі. І наша вчителька дуже яскраво так намагалася з нас витягти хоча б по слову, в чому ми вбачаємо сенс, але ніхто, зрозуміло, що розгорнутої відповіді не дав. Тому я сподіваюся, що я для когось була просто, ну, знаєте, цінне це відео для когось, хто навчається в школі, хто хоча б трошки зможе пояснити потім сенс Власне, цього нарису, який зробив. Хотіла сказати, який зробив Грегор Замза, перепрошую, який зробив Франц Кафка. І наостанок, щоб не стати комахою, потрібно поважати себе, мати власні свої кордони. І головне, коли ви бачите, що людина або люди вас не поважають, не люблять, не цінують, не хочуть з вами мати ніякого контакту, ще й проявляють до вас якісь негативні установки, просто йдіть. Любіть себе, любіть свою маму, їжте кашу і дивіться мемчики про Грегора Замзу. Все, дякую за перегляд, до нових зустрічей.